Е, кря-кря апарат. Ми жартуємо, але чувак в Д два катається. Ви тут це не хухри-мухри вам. Ви там, типу, з класу N, дивіться, як треба. Вже й дуги там якось, я дивлюсь, потовстішали. Старт по готовності. Цікаво, як ви думаєте, смарт проїде по схемі? Мішаня, смарт по схемі проїде чи не проїде? Не бачу Мішаня, не, не проїде, мабуть, скажу. Не проїде, ну поїхав. А якщо смарт кабріолет? Смарт кабріолет проїде по схемі, як ти думаєш?
Не влезет в ту.
Вузько, да? Ну ти наступного разу якось, типу, не тільки під крузери розрахуй, може і смарт якийсь там влазить. Так, ну ми жарти жартами, е, тим часом Артем, он, бачите, розкручується. Дивіться, що відрізняє класного райдера, як ви думаєте, що відрізняє класного райдера від некласного? Давайте ми похожу тут, попитаю, то мені сумно розповідати. Що відрізняє класного райдера від некласного? Одним словом. Клас, правильно, супер. Що відрізняє класного райдера від некласного? Скіли. Скіли, хорошо. Що відрізняє класного райдера від некласного? Мастерство. Майстерність. Хорошо, давайте тепер конкретно. А що конкретно відрізняє класного райдера від некласного? Траєкторія. Траєкторія, яка класна відповідь. Що відрізняє класного райдера від некласного? Палець відрізняє класного райдера від некласного. Ну, що відрізняє класного райдера від некласного? Екіп. Екіп в тому числі, супер, да? Що відрізняє класного райдера від некласного? Скіли. А, я, а що саме в скілах?
Вміння, не знаю, повертати.
Вміння повертати, хорошо, радіус поворотів, назвемо це так, супер. Так, що відрізняє класного райдера від некласного?
Самооцінка. Має високу самооцінку.
Тобто треба від дев'ятнадцяти сантиметрів, щоб самооцінка була. Хорошо, понятно. Фініш! І якраз дев'ятнадцять сантиметрів до лінії. Ви бачите, яка чітка, чітка на фініші. Хвилина сорок чотири, йо-моє! сорок чотири нуль дев'яносто два. Чистий проїзд, нічого.